Шановні аграрії, сьогодні у нас на розгляді оновлена сівалочка. Вам всім дуже гарно знайома. Це лінійка сівалок серії ATLANT. Сьогодні ми представимо вам ATLANT 360. Ну, така вона мощна. Мощна, доработана, більш гарна, більш модернізована. Одним із дуже приємних факторів є прицепне дишло під правильним кутом з підніжкою, яке не має розкосів, розтяжок, нема лишнього. Красота в простоті. Все чітко. Під трактор під'їхали, підцепили і полетіли. Сіять швиденько, зручно. Трактористу немає ніяких проблем. Повністю бак з нержавіючої сталі. Не гниє, не псується. Промивайте просто для того, щоб довше прослужили вам катушечки висівні, про які я вам зараз трошки розповім більш детально. Нові механізми і кути підняття та спуску механізму сошників. Тільки в серії ATLANT, ну і взагалі на всіх сівалках HARVEST ми викинули круглий вал, тим самим спростили і зробили більш довговічним механізм підняття та опуску сошників. Правильні кути та урепи з обжатої труби, які дуже швидко вам допоможуть вимілити або заглубити даний агрегат в почву. Надійна система кріплення сошників. Чотенько на трубки товстостійній, підшипник встановлений, заглубляється, не шатається, держить рівно рядочок, не гуляє сошничок, навіть якщо ви трошки заходите в поворот, чого, звісно, лучше не робити. Але все трошки можливо. Задня частина, ATLANT 360, точно так же нержавеечка, все красиво, висівні, полімерні, висіваючі. Дуже крута катушечка, яка висіває зерно. За що того, що вона коса, вона дає безпреривне лиття зерна. Тобто в рядочок воно не сипе комками, воно сипе його равномірно за счет косості. Безступінчатий варіатор. Ви за буквально хвилину настраюєте норму висіву вліво-вправо. Але саме головне, не забувайте робити зброс. Не забувайте робити зброс варіатора ніже нуля, потім ту шкалу, яку вам потрібно згідно інструкції. Зручна подножечка, столик в полі, почистить ножки.
Вилізти, посидіть. Саме головне, вона продавлена пресом і вона не сковзається. Також дуже чотенька прикатка, дуже багато варіацій налаштування глибини і сили прикатуючого сектора. Тобто ви виставляєте глибину і прикатуєте собі посівний матеріал. Чистик, все красиво, не наліпає, не накидає болота. Ручечка зручна, суцільна криша, як я вже казав, гідроциліндр. Зроблено в Україні, зроблено з любов'ю, з усіма сертифікатами якості. Сівалка ATLANT 360, яка завоювала любов не одного фермера в кожній області України.